Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми приготуємо легкий свіжий салат зі смачною та корисною заправкою, без каплі майонезу. Це ідеальний варіант як для святкового столу, так і для повсякденного меню. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. Для такого салату підготували ароматні мариновані печериці двісті грам, яскраві помідори чері двісті п'ятдесят грам, соковитий консервований горошок одна банка, хрусткі мариновані огірочки сім-вісім штук, свіже листя салату з ароматним кропом та солодку синю цибулю. Основою нашого салату стане ароматна заправка, яка додасть йому особливої родзинки. Використаємо половину невеликої цибулини. Дрібно її наріжемо і додатково ще й порубаємо, щоб вивільнити більше соку та аромату, які чудово доповнять інші інгредієнти. До цибулі додамо чесник, пропущений через прес, він надасть пікантного аромату, міцну гірчицю, це надасть пікантної гостроти. Для аромату додамо прованські трави, олію, краще, якщо вона буде оливкова, вона зробить заправку більш насиченою. Яблучний оцет додасть пікантну кислинку та свіжість, його можна замінити лимонним соком для більш цитрусового смаку або бальзамічним оцтом для солодкуватої кислинки. Приправимо все сіллю та перцем за смаком. Пам'ятаємо, що сіль завжди можна додати, а от забрати ні, тому додаємо її поступово. Добре все перемішаємо і залишимо настоятися. За цей час аромати встигнуть повністю розкритися і створити неповторний аромат. А тим часом підготуємо овочі. Огірочки маленькі, тому нарізаємо їх кружечками. Вони додадуть салату хрусткості та солонуватості. І зразу відправляємо в миску, де будемо змішувати весь салат. Помідори чері розріжемо навпіл або за бажанням залишимо цілими. А для більш вишуканого вигляду можна чергувати різнокольорові помідори чері. Їх також у миску. Цибулину наріжемо четвертинками. Відправляємо все в одну миску. Мариновані печериці додамо цілими, якщо дозволяє розмір, або розріжемо навпіл. Щоб приготувати такі смачні гриби, скористайтесь моїм рецептом. Посилання на рецепт з'явиться зверху відео та в описі під ним. Зливаємо рідину з горошку і додаємо його до решти інгредієнтів у миску. Кріп дрібно наріжемо, а листя салату порвемо руками.
І зелень також в миску. Заправляємо ароматною заправкою і ретельно перемішуємо. Для більш насиченого смаку можна додати кілька подрібнених горіхів кешю, волоські або насіння соняшникове чи гарбузове. Перемішали, і салат готовий до вживання. Соковиті помідори чері, хрусткі огірки, ароматні мариновані гриби та ніжна зелень створюють незабутнє поєднання смаків. Легкий і свіжий, цей салат стане чудовим доповненням до будь-якого столу. А завдяки пікантній заправці без майонезу він ще й надзвичайно корисний. Спробуйте його приготувати та поділіться результатом в коментарях. А щоб не пропустити нові кулінарні ідеї, підписуйтесь на канал. Смачного вам! Всім миру та добра!